Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Коп по вихідним, з вами Павло. І он там Петя біжить гільзи показувати німецькі. Коротше, копаємо сьогодні в лісі. Дуже давно ми в лісі вже не копали. У мене...
Я теж вітаю.
<laughs> Ну показуй гільзи, давай.
А що, німецький ти?
Німецькі гільзи, Друга світова війна.
Та шихо.
Вон дивися, по грошах топчеться, дивися, дивися, майже топчеться по грошах.
Де гроші?
Я, коротше, монетку 20 грош знайшов.
Деньги!
Зараз буду показувати. Друзі, перед початком підписуйтесь, ставте лайки. Сьогодні буде лісовий коп, плануємо по позиціях, а там побачимо, як піде.
О, все.
Но сохран просто ідеальний, тому зараз покажу. У мене монетка, у Петі там гільзачі вже купу навалених.
Та ще десь одна була, або кинув поза той.
Зараз побачимо. Коротше, показую. Перед початком, друзі, кому треба буде прибор прикупити, обов'язково до мене зверніться, я вам допоможу з якістю і з ціною. Добре? Все, друзі, починаємо. Каже, що ще десь одна була, але десь загубив. Вон, дивіться. То все німці, гільзачі.
Та, то німецький.
Та-та, то німці. І ще й сохран нічого такий, та?
Та таке на метал піде.
Ні, та можна оприділити навіть рік і все остальне.
Та можна.
Легко. А у мене вон перша монетка. Який сохран. Я вже думав срібло.
Тан гарний, ну.
Думав, слухай, вже все.
На, відчищай собі.
Та що там її чистить? Вон протер, і вона вже в ідеалі. 23-й рік.
Я тут знаходив метрів 100 туди, німецькі я знаходив гроші.
Ага.
Ті цинкові, ще за свастикою.
Ага.
Ну, я не впізнав, ну, вони були не до впізнання, який номінал.
А ці от впізнаються, нікелеві, слухай, диви, який гарний сохран вообще.
Ну, я там знаходив гроші, там далі теж один грош, два гроша.
Ліс, дивіться, який гарний, друзі, весінній ліс, хоча ще лютий місяць. Ну, а ми вже копаємо. У мене біля хати, щоб ви розуміли, по коліна снігу, 20 кілометрів в сторону від'їхати, ні? Дивися, який красота. <laughs> Та, забрав та. А я вже думав срібельце. Угу. Думав перший сигнал, верніше не перший сигнал, а думав перша монетка і зразу срібло. Але ні, на жаль, це не срібло, але ми йдемо сьогодні шукати. По німцях там, по всьому тому, коротше, ну, по ходу будемо шукати, що є. Як повернеться до нас коп чи спиною, чи може задньою точкою, п'ятою, чи може лицем гарно повернеться, не знаю, побачимо. До речі, кому цікаво, значить, зараз у мене легенда прошита на 1.10 бета-версія 2. І мені вона сподобалась. Добре, добре працює. Добре, мені вона сподобалась. Хоча в прошлий раз, як тільки ПВО у нас включали, все, моментально прилад таке мені видавав, що то просто не можна передати то. А тепер без ніяких проблем. Тихесенько, мовчить, навіть не муркне, навіть лишнього звука не видасть. Тому можу сказати, що мені вона сподобалась. Ну, чекаємо повноцінної прошивки. Слухайте, якщо чесно, єлі зацепив. Вже думав, що, коротше, якийсь шрапнель чи щось іще. Але ні. Знову монеточка.
І це 20 грошей перед тим, які я показував. Зрівняйте сохран. Бачите, на оцю подивіться. Вона сипеться, вона мертва. Повністю, причому мертва. І ті, що я вам показував. Сохран, звісно, дуже сильно відлічається. А знаєте чого? От у вас знизу річка тече, от у вас прям перехід і плюс дорога. Дивіться, які болота тут. Страшне, коротше, все мокре. І от тому вони такі убиті попадаються. Але убиті, звісно, в ноль. Ну просто жесть. Коротше, я не знаю, друзі, в чому прикол. Но попадаються починають такі от залізячі. Тобто можна було би сказати, що це просто там якесь залізяче, та? Але насправді то це не просто залізяче. Я таке залізяче знаходив по середньовіччю. І дехто може сказати, що це обломок від снаряда, але це не від снаряда, бачите, отут рівнина є. Є якісь візеруночки, малюночки, бачите? Є ребриста така поверхність. І прикол, що це кований метал. І от і тут є щось правильної форми. І я не можу пояснити, що це таке. Але питаю я у Петі, чи тут він ніколи не знаходив нічого по середньовіччю або щось старіше. Він каже, що не знаходив ніколи. Але от, будь ласка, отут є навіть дірочка. Отут в куточку проглядається дірочка. При тому всьому, що ми десь уже біля позиції, тому що лопату тільки що Петя знайшов. У нас кажуть шуфля. Виборка, ну вибирали. Бачите, є правильна якась певна форма, але от що за форма, я не знаю. Тому треба мити, треба, звичайно, що дивитися, але залізяче якесь дуже цікаве, якщо чесно. Дуже цікаве, як на мене. О! Що там є? Хочу, зараз, друзі, покажу. Хочу, хочу. Вон Петя знайшов ножик, каже, з бакелітовими ручками, не знаю. Ходи, ходи, покажеш. Я в прямому ефірі якраз знімаю. Каже, ножик якийсь знайшов. Диви, ось перекопано все, слухай. Дивіться. Все перекопане, о.
О, а він класно запинається вообще.
Та тихо, тихо, не кидай так, та що ти робиш? Не ламай.
Не ламай калину. Подобається?
Да.
Дарую.
Дякую. Дивіться.
З бакелітом?
З бакеліт, та? 100% бакеліт.
Дарую.
Слухайте, то цікавий ніж, ти в курсах?
<laughs> Не знаю.
Ну, я маю на увазі це.
Шуфля була. Там шуфля була 20 метрів.
Ага.
Знайшов таку.
Ага.
Ну, стара видно, що такі зараз не роблять.
Ага. Ага.
Ну, вон 20 метрів відійшов нож.
Ну, правда, він скотчем замотаний. <laughs> Скотч або ізолента, не знаю.
То не чи ну, тут таке, знаєш, ножик міг бути старенький трошки.
А в Другу світову використовували ізоленту чи ні?
Що?
В Другу світову ізоленту використовували?
Ну, а як?
Ну то все.
Але не таку, то Бачиш, вона блистить. Може міг бути старший, знаєш, просто він патовий.
Біла, біла. Ну, бакеліт точно, ручка бакелітові 100%, та.
Патові ще є, що люди тримають по сьогоднішній день.
От якраз оцього ножика треба закинути на оприділення, і хай вони скажуть. Але диви, він повністю здоровий.
Я його запинав, два рази запнув, де він?
На. Хотів поламати, та? <laughs> Ох ти і варять, я тобі кажу. <laughs>
Що, нема, каже?
Нема, нема. <laughs> Гава згамала, слухай. Диви, як все перекопане отуво. Та, 100%, та, і мені починає подобатися. Та? <laughs> Ой, Петя каже, півбулочки з'їв, йому починає подобатися. І мені починає подобатися, тому що я вам скажу, що не часто такі ножики попадаються, то не дитячий садок. І бакеліт на ручках, 100%. Як бачите, бакеліт, це міг бути і ніж хороший. Я думаю, що це і є хороший ніж. Хто в курсах, то підказуйте. Сигнал 46-47. Коротше, не знаю, ну так він співав, а що за монета? Я не можу оприділити, це не крейцер 100%.
Вже руки трусяться.
Ну та що ти хочеш, я таку монету хіба мрію знайти. Пробуємо мити зараз. Не знаю, чи щось вимиємо, якщо ні, то тоді ми в інакшому ракурсі покажемо її. Ну тут щось проглядається, це щось...
Мідь чи срібло?
Я не можу сказати, ну було точно, от я спочатку подумав, що може бути і срібло, знаєш. 46-47, але так вроді бронза, дивлюся.
То що біліє?
А я не знаю, може і біліє.
Давай легенько черканем.
Ні-ні, черкати ми не будемо, а вдруг то щось цікаве.
Легенько.
Ні-ні-ні-ні-ні, я знаю, як ти, слухай, легенько.
Бачиш, як я там. То зразу чик до горба і все.
Ну. Ні-ні, то треба дуже обережно. То не крейцер, то 100% не крейцер.
Ні, не видно бюста.
Не видно, не видно, то по-перше, а по-друге, там середньовічний орел, мені здається, проглядається.
Бюста не видно взагалі. На. Добре.
Мені здається, що там середньовічний орел проглядається. Отут з цієї сторони, як я не помиляюся. У нього тут є крильце.
Іду я кабуру шукати.
До ножен, та?
Так.
Піхви? Ага. Коротше, друзі, я не знаю. Ну, мені здається, що бронзова монета, це 100%. А от що за бронзова?
Шукай срібну десь збоку.
Опа, я троєчку побачив, чи п'ятерку. Ось отут є циферка одна. От отут ніби як польський орел проглядається. Коротше, друзі, я не буду вас мучити. Да, 100% польський орел проглядається. І тут бюста немає. Я підозрюю, чи це, слухай, взагалі не щось жирне. Ну, треба мити. Я дуже обережно буду з тим відноситись.
Мені здається, що я бачу надписи. Отут точно видно якісь надписи. Отут, бачите, отут проглядається, отак по колу. Коротше, все, бо в мене вже руки трусяться. Ну, походу, ми прийшли туди, де треба. Бронзовий обломок якийсь. Походу, обломок від персня, як я не помиляюся. Ну, це не мідь точно, тобто, це не поясок. Бо дехто міг би подумати, що це поясок. Отак воно буває. Ішли по війні, а нарвалися. Ну, тут видно так, як щитка, кусок, залишок, або це й був сам щиток. Не знаю. Ну, коротше, от тут він ніби як цілий. Всередині є якийсь рельєф, не знаю, треба мити. Ну, бронза. Бронза. І отут ось є. Отак воно. Або це були залишки крил від орлика. Не знаю. Коротше, ну це не мідь. Тобто це бронза, 100%. Я знаю, що у нас тут є такі місця, де дуже люблять, де любили дуже польську символіку малювати там на деревах і все остальне. Вон там якийсь кусок навіть візерунка проглядається, як бачите, отут. Отут. Я вже його вон, чим більше тру, тим більше затираю. Є отут навіть кусочок візерунка. Це перстеньочок, кусочок, обломочок якогось перстеньочка. Не знаю якого, може якась сережечка була, ну щось похоже, коротше. Щось їхнє, не знаю, що саме, ну щось їхнє. От воно, друзі, яка красуня звучала. Дивіться, яка товщина. Не знаю, що за монета. Бронза 100%, ну це не крейцер, тобто тут бюста немає. У крейцера має бути бюст, а тут бюста немає. Я не знаю, що це за монета. Ну от таке враження, що от як ніби як комір, от воно проглядається середньовічний, але знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що це ж взагалі науки неізвісний звір. Тобто раніше я такі монети відносив до ряду, знаєте яких? Ну, типа крейцер, але вбитий в ноль, так? Але тут же ж, виходить, бронза і немає бюста, тобто це не крейцер, це щось інакше. Що саме, я ще не знаю. У мене є підозри, але я поки що озвучувати того всього не буду. Коли я впевнюся в тому всьому, докажу, о, тоді будемо говорити. Але дивіться, бачите, якийсь рельєф проглядається. Ну що це саме, я не знаю. Можливо, це Август Понятовський, тобто, можливо, якось так. Але мені щось здається, що це може бути і середньовіччя. Щось мені так здається. Я не знаю. Ну дивіться, проглядається, проглядається, і то добре проглядається щось. Головне, щоб це було то, що треба. А сигнал же ж був страшне. Можливо, хіба що якісь царі, але що тут у нас царі — це дуже велика рідкість. У нас царів по факту не існує. Але все може бути. Буває і попадаються і вони.
Давайте тако, друзі. Зараз я вам ще покажу один сигнал. Воно перша монетка. Ось прямо збоку інша монетка. Дивіться. Звук показую зараз. Показую сигнальчик. Я вже побачив, що то монета. Але шайбуха капець яка велика. Вон вона лежить. От вона. Опа. Ха. Я не знаю, що це за монета. Хе. Я не знаю. Шкода, що мідна. Що це за монета, я не знаю, друзі. Але ви тільки подивіться, або це 15 крейцерів величезна, або це я не знаю, що за монета, но... Та ні, щось проглядається. Ну я не знаю, це, напевно, це не є 15 крейцерів. Це щось з розряду неізвісної науки звір. Ну, тобто для нашої місцевості. Ох, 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 ох. Там он щось є, щось є, треба мити. Я не буду її шкрябати, друзі. Але вона досить легка, тобто це може і не мідь, та може і мідь. Мідь, мені здається. Отут малюнки, дивіться, якісь проглядаються, бачите? Тож проглядаються малюночки. Ха. Я не знаю, що це за монета, но шайба. Розмір, звісно, подивіться, яка це шайбуха. Оце я розумію розмір. А ви кажете, розмір не имеет значения. Оказується, имеет. Подивіться, який розмір. Ну так це ж, слухайте, це ж пісня. Ти витягуєш її, а це реально пісня. Оце я розумію, слухайте, коп. Оце жиряка. 15 лютого. Подивіться, як життя кипить в лісі. Мошки, бачите, скільки мошок літає. Да. А такий 23-й рік початок. Теплесенький. Клас. А ось таку річ людина коли знаходить, думає, що якийсь кусок труби заклепаний. Насправді, друзі, це батала називається. Австрійського або польського виробництва. Бронза, певно, що, я так думаю, або мідь. Певно, скорше за все мідь. Ну і це хорошо. І от внутрішня частина. О, воно ще навіть бовтається, дивіться. Коротше, колокольчик по-нашому. Дзвоник. По-нашому дзвоник.
Прикольно, знайшов тільки що. Сигнал такий класний був, 53. Я думав, що банка шкарбонка, або, думаю, знову така монета величезна. А це батала. Ну, типу дзвоник. Ну і прекрасно, я в принципі довольний. Нагадую для тих, хто сьогодні тільки от додивився до цього моменту і зараз ну, чує мої слова. У мене є в Viber група. Називається «Пошуківці від моря до Карпат». Її можна так знайти, або ж перейти по посиланню. Там побачимося і без ніяких проблем. Номер телефону для повідомлень, для всяких різних я додаю, стараюсь додавати прямо зараз, думаю, що додам. Ну і отак якось. Додавайтеся, пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. За консультацію або за допомогу в придбанні металошукача прошу одне, тільки слово дякую. На тому все скінчилося. Не хочу ні ваших грошей, нічого не хочу. Хочу це робити нормальному, ну, нормальним пацанам по-нормальному, ну, робимо. <laughs> Петі сигнал був хороший.
На, хороший.
Ага, хороший сигнал.
То гудзик.
То гудзичок. Ну, але такі гудзики теж можуть бути цікаві, якщо, звісно, не вбиті.
Та вбити. Вбити.
То гудзик хіба? Хіба що на 4 дірки?
На, почистиш собі.
Хе. Дякую. Дякую. О, буде прикол, якщо це срібна монета.
Ага.
<laughs>
Я її продегустую.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба, не треба, бо я знаю, як ти дегустуєш.
А сигнал файний був?
Гудзик, да, гудзик якийсь.
Сигнал файний був.
Зараз я тобі покажу, які я шайбухи знайшов.
Ну давай.
Ти будеш в шоці.
Давай.
Зараз я тобі такого, давай.
Трошки він тут є?
Та, я бачу, та. Зараз я тобі такого витягую, коротше, ложу під катуху.
Давай.
І ти прозріваєш відразу же.
Давай.
Отакого, а ну. Оце зараз я саму найбільшу. О.
Так. Що тут 33?
<laughs> Не знаю. Давай, а ну пробуй.
93.
Ух! <laughs>
Де? 92. 90.
Ага. А ну. А ну давай ще такого.
92.
Оці бери велику. Ще оцю бери грубу. От дві бери грубих. Одну і другу, да. І оцю.
Що тут таке?
Оце 4 штуки. Я, коротше, надиб.
77.
У мене така 46.
82, 81.
А, ще такого було.
93.
Ще такого, значить, не 4, а 5 монет було.
67. Тепер всі разом. Всі разом 85.
О, 5 штук.
Угу.
Отам в розсипухі, друзі, було 5 штучок. Кошельочок, короче. Але дуже не 3, дуже не 3.
86, а сама вона дзвонить 90.
Це не крейцер.
93 дзвонить. Ага, то сама більше, так?
Це не крейцер, це величезна, та. Але то всі там не крейцери, там один якийсь може бути крейцер. Оцей о, я підозрюю, грубий, а то все ні.
Угу.
То все якісь такі о, дуже цікаві.
Угу.
Так що якось отак. Оце я, коротше, надибав кошельочок, як присів вуїк, і все, і понеслася. А ще я знайшов таку знахідку, від якої, коротше, аж шкіра дибки встає.
Нормально. Я зараз тобі подарую.
Ось все. Серйозне кільце на кісточці.
Ну, я теж маю. Ой, ніфіга собі. О, блядь, навіть в руки не дай брати.
<laughs>
Ще свіже.
Голубине кільце на кісточки.
Я тобі, коротше, дам комплект до ножа.
Та, що ти? О, вилка, ну клас. На копі будемо їсти, ні?
Нержавійка маєш.
<laughs>
<laughs> Маєш собі вилку.
Ну супер, тепер да, тепер
Я тобі ще одну вилку знайду, щоб було дві.
то, що надо. Ну да, ну коротше, йдемо ще копаємо, ще трошки попетляємо. Отакий сигнал. А був 92.
А був 92.
Був 92 був, да. Вон, дивіться. Ремішок. Тан-тарадан-тан-тан-тан-тан-тан-тан.
Золотий!
Слухайте, то смарт-часи чи ні?
<laughs> Я не знаю, напевно.
Напевно, що так.
А?
То нормальний годинник, до речі, може бути. Ну, смарт-годинник, дивіться. Ще й, коротше, пульсомір, все присутнє, вон зарядка була. От тільки яка це фірма, треба глянути. Але це смарт, це прикольна штука, між прочим. Ну так. А ну. Може. А він просто, певно, розрядився. Тому і потух. Певно, він просто розрядився. Huawei, нічого собі, вуєк. Це крутий годинник, слухай. Ну, будеш тепер багатий чоловік, внизу на екрані, бач, пише.
Ти будеш трошки бідніший.
Да. <laughs> Huawei. Я тобі кажу, слухай.
Але мішок нормальний, цілий, розумієш?
Так він просто розшпилився.
Та то його.
Та то, слухай, китайський, <laughs> я тобі кажу.
Китай китайський.
Huawei.
Забираємо.
Називається, знаєш, хто куди йде, так і Huawei, знаєш. <laughs> Хто куди йде.
Ну нічого, вже є. Слухай, ставиш, я бачив там на тіктоці одні бариги пхали, коротше, отакі різні поломані хрестики, поломані кольця, пхали, та щось напхали на 1,5 чи на 2000 гривень, коротше, людям, ти представляєш? Та я думаю, такого годинника ставиш, годинник знайдений в лісі, Huawei, хто куди йде, все. По-любому піде. <laughs> Та на що він мені надо, ти що, вуйк, що я з ним робити буду?
Гроші проб'єм та все.
<laughs> Це скільки соку не буде, скільки він грошей буде коштувати. <laughs> Вже прийшли до машини, зараз загружаємося. Монети ви бачили всі, ну колець голубини, дивіться скільки. 11 штук, чи навіть 12. І Петя штук 5, певно, влупашив. Ще такого я не бачив. З костями, без костів, всякі-всякі різні. Голубині кольця, навіть одні он там іменний. Коротше, з номером телефона можна буде подзвонити. Ну так, ну і монети, друзі, порадувало нині капець. Все, друзі, закінчуємо коп, підійшли до машини. Я вам тільки що показав результат. Коротше, Петя всього одну монетку знайшов щитовичка. Але в кінці і землянку теж знайшли, але вона завалена. Ще не знаю я, там тільки-тільки завалилася. Сідаємо в машину, їдемо. Коротше тако, захочете прикупити металошукач, обов'язково пишіть мені. Додавайтеся в групу Viber, друзі. Вона буде в першому закріпленому коментарі, там, де ви пишете коментарі. Ну і пишіть коментарі і підписуйтеся, добре? Все, друзі. Там Петя вам махає папа, і я вам махаю папа.